І вкотре і знову, друзі, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас залітає Mitsubishi Outlander 2010 року. Ця автівка, яка може стати вашою. На даний момент ця автівка проїхала чесних та лише перевірених 226 тисяч кілометрів. І впевнений, у ваших руках вона проїде набагато більше. Під капотом 2,2 дизельний агрегат з потужністю 115 кВт або ж 156 кінських сил. Також двигун досить добре, що він є на ланцюгу, це набагато краще, ніж на ремені. Також автівка на автоматичній коробці передач та на повному приводі, у якого є аж три різних режима. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально оглянемо цей автомобіль зі всіх сторін і, як завжди, розпочнемо цей огляд спереду автівки, яка виглядає просто таки шикарно навіть на 25-й рік. Оптика не має на собі взагалі ніяких дефектів, гарна оптика, без запотівань, без тріщин, без сколів, присутні омивачі фар та противотуманні фари. А ми рухаємось вище, рухаємось до лобового скла автівки. Також на ньому немає взагалі дефектів ніяких, все в цілому гарному збереженому стані, присутні датчики дощу та світла, якими ви будете користуватися, я впевнений у цьому на 100%. Ми опускаємось нижче, оглядаємо диски, гарні стильні сірі диски. Стоїть зимова гума, досить хороший ще протектор на гумі, не потрібно вам буде запасатися гумою на зиму. Понизу автомобіля присутні пластикові накладки, які обережуть цей автомобіль від пошкоджень, від камінчиків або ж інших якихось предметів, які можуть пошкоджити ваш автомобіль. Дзеркала заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. Також є ось такий LED-елемент, який буде сповіщати іншим водіям, куди ви рухаєтеся. На автомобілі присутні релінги, сірі релінги, які візуально збільшують цю автівку, хоча автівка не є маленькою. І ми поступово з вами перейшли до задньої частини автівки. По задній частині також все в нормі. Задня оптика, стопи без дефектів, гарні, світлі, досить вони стильно виглядають. Навіть, я б сказав би, сучасно, всі шильдики на місцях, що Mitsubishi, що Outlander. Оглядаємо також низ, присутній фаркоп, який лежить у багажнику автомобіля. При потребі ви собі його причепите та перевезете ще і ще більше різноманітного вантажу, який не вміститься у багажник автівки. Але повірте мені, багато-багато всього може влізти у багажник, тому що він досить і досить великим є. По правій стороні автівки дефектів ніяких немає, корозії ніякої немає, все збережене, все гарне, все для вас. А зараз, друзі, ми будемо заглядати у салон цього автомобіля, автомобіль, який може стати вашим за ціною у 12 тисяч долярів. Друзі, з сертифікатом, за потреби можемо доставити це авто у будь-яку точку України. Розуміємо, зараз такий час, небагато людей можуть вільно рухатися по території України, але ми для вас переженемо у будь-яку точку України, у будь-яке село, Під квартиру чи під дім. Ну що ж, а зараз залітаємо у салон, саме в те місце, де ви будете проводити досить і досить багато часу за кермом цього розкішного автомобіля. Залітаємо з вами у салон, але перед тим оглядаємо дверну карту водія. У непоганому стані дверна карта, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Хороші матеріали, шкіра, тканина, гарно воно стильно все виглядає. На черзі сидіння водія. Сидіння водія у хорошому стані, комбіноване сидіння, шкіра, алькантара та тканина. Ніяких заломлень немає, у відмінному стані сидіння, як для свого пробігу. Кермо мультифункціональне з круїзом, контролем та з багатьма функціями, які вводяться на приладову панель автівки. Ну що ж, сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Послухаємо, як він працює, як він запускається, оглянемо приладову панель та пробіг. Ми вже з вами за кермом запускаємо цей автомобіль. Запускається автівка взагалі без проблем. Ще зблизька оглянемо кермо. У непоганому стані кермо, так, зменшимо звук, тому що радіо увімкнене. І оглядаємо приладову панель автомобіля. Ось так виглядає приладова панель. Звісно ж, помилок взагалі ніяких нема. Можете зараз собі зафіксувати пробіг, який становить 226 498 кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цієї автівки. На черзі мультимедіа. Ось така магнітолка, простенька, старенька, але бадьоренька. Опускаємось з вами нижче. Присутній однозонний клімат-контроль, аби ви не мерзли зимою та не пріли літом. Опускаємось з вами ще нижче, як я й говорив, на автоматичній коробці передач, шестиступенева коробка передач, саме розроблена компанією Mitsubishi. Знижче, ось тут ви могли замітити ось такий маленький рычажок. Це вибір режиму їзди. І зараз вам я покажу. Зараз вімкнений нормальний, але можна собі його вімкнути та буде спортивний режим їзди. Можна дати трішки газу на трасі. А ми рухаємось з вами далі. Оглядаємо ось цю шайбу, яка, я впевнений, привернула вашу увагу. Це вибір режиму саме приводу. Можна їхати на передньому приводі, можна на повному або блокувати диференціал. Ручник механічний є, друзі. Досить це класно. Ще нижче є два підстаканники для вашого комфорту. Заїжджаєте собі на заправку, купуєте каву та їдете з комфортом. Ще вище є підлокітник. Ось такий глибоченький підлокітник, у якому є вихід AUX, розетка на 12 вольт також тут є. Також Є ще одна, точніше, ніша, маленька для якихось дрібниць, монет і тому подібного. А ми рухаємось далі. Друзі, оглядаємо ось так, що собі повністю панель. Не затерта, не зашурена, у хорошому збереженому стані вона є. Вище дзеркальце заднього виду, ще вище світло, можна його вімкнути, можна вимкнути, все працює. Також є ніша для очків. Ось такі козирки з дзеркальцем та зі світлом. А також багато-багато різноманітних ніш у цій автівці. І це є одна із них. Ось такий є бардачок, до речі, він є з холодильником. Можна вімкнути холод та охолоджувати свої якісь напої. І ще одну нішу вам покажу, яка схована ось тут. Точніше, це не ніша, це підстаканник для водія. Класно, комфортно він розміщений. Саме під рукою, там, де і має бути. Ну що, друзі, показав я вам зараз тут все. Рухаємось далі, рухаємось до другого ряду сидінь. Оглянемо, яка ситуація там. Тут також все у нормі. Зверніть увагу на дверну карту, зверніть увагу на сидіння. У непоганому стані сидіння. Також є підлокітник, він є функціональний з двома підстаканниками для комфорту ваших пасажирів. Показую, яка картина буде за кермом цієї автівки. Погодьтеся, непогана картина. Все гарно, все у непоганому стані. А ми з вами рухаємось до багажника автомобіля. Досить і досить великий тут багажник, вмісткий, глибокий, багато всього сюди влізе. Також, як у Volvo, є ось така полочка, яка витримує приблизно 200 кг. Автомобіль на транзитних номерах, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. А також у багажнику є багато різних ніж, що справа, що зліва є ніша. Оглянемо, що ж там під фальшдном. Під фальшдном також є ніша, як я говорив, лежить фаркоп до автомобіля. Закриваємо багажник та будемо рухатися до правої сторони. Дверки у непоганому стані, сидіння з цієї сторони також у непоганому стані. На черзі дверка переднього пасажира також у непоганому стані, сидіння також у непоганому стані, друзі. Ось так ми з вами оглянули автомобіль зі всіх сторін, що ззовні, що всередині. Зараз оглянемо підкапотний простір цього автомобіля. Яка там ситуація, як працює двигун, послухаємо. Ось так, шановні, виглядає підкапотний простір в заводській пилюці. Двигун працює справно, немає ніяких зайвих шумів, немає ніяких потьоків мастила.
Ось такий у нас, друзі, з вами вийшов огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який може стати вашим. Телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. Нагадую, що можемо пригнати це авто у будь-яку точку України. А також нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких всі наші автівки опубліковані у вигляді фотографій. Трішки раніше ми там публікуємо їх, трішки раніше люди їх там бачать, тому підписуйтесь і будете бачити трішки раніше, тому що хтось перед вами може придбати саме автомобіль, який ви забажали. А також у нас є послуга пригону автомобіля під ключ. Можете обрати собі будь-яке авто у будь-якому ціновому діапазоні, і ми для вас це авто приженемо. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs, до нових відео, до нових завершень.